Олімпіада «Зворотній відлік». Вихованець хмельницького волейболу визнаний найціннішим гравцем. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, хто переміг у шкільних баталіях з баскетболу три на три. Вітаємо! Приєднуйтесь! До Олімпіади півроку. тридцять треті за ліком ігри стартують у липні. Прийматиме їх Париж. Мультиспортивний форум чотириріччя триватиме впродовж дев'ятнадцяти днів. Змагатимуться спортсмени у двадцяти восьми видах спорту. З-поміж них є нові – це брейкінг, скейтбординг, скелелазіння та серфінг. Розіграють триста двадцять дев'ять комплектів нагород. Наразі олімпійську ліцензію на ігри в Париж мають понад п'ятдесят українських спортсменів. З Хмельницького це легкоатлетка Марина Бех-Романчук та плавець Михайло Романчук. Володар кубка та найцінніший гравець. Волейболіст з Хмельницького Олег Плотницький у складі Перуджі здобув Кубок Італії з волейболу. Минулими вихідними його команда зустрілась на майданчику із Монцею. Гравці Перуджі поступилися суперникам лише у першій партії. Рахунок ж протистояння три один. За підсумками матчу Олега Плотницького визнали найціннішим гравцем. Нагадаємо, для команди, за яку виступає хмельничанин, це вже четвертий за ліком національний трофей. До цього кубок здобували у дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. Після перемоги додав у рейтингу. Шпажист з Хмельницького Даніїл Мазур піднявся на четверте місце у світовому рейтингу серед юніорів. До цього юний фехтувальник посідав одинадцяту сходинку. Нагадаємо, напередодні спортсмен вдруге став золотим на етапі юніорського кубку світу з фехтування. У змаганні взяли участь сімдесят п'ятеро фехтувальників. Даніїл мав понад десять боїв, у вирішальному здолав Джакомо Патріка Петробеллі, який представляє Ірландію. Саме ця перемога забезпечила хмельничанину місце у топ чотири. Тренують спортсмена Юрій Мазур, Михайло Мокрецов та Сергій Данілов. До скарбнички дві перемоги. Минулого вікенду відбувся шостий тур волейбольної суперліги. Його ВК «Епіцентр Подоляни» відіграв без особливих труднощів. У першому протистоянні представники городка зустрілися зі збірною Полтавської області ВК «Решетилівка Барком Кажани». Двобій закінчився на користь перших. П'ятисетовим став матч подолян з ВСК «Буковина». Останні вели у рахунку та бізони здаватися наміру не мали. Взяли третю та четверту партії. Тайбрейк також закінчився на користь «Епіцентра Подоляни» у підсумку три два.
Хлопці молодці, проявили волю, характер і здобули цю важку перемогу. Я думаю, це, це гарно. Це все одно перемога є перемога. Ніхто не хотів програвати. Я думаю, насамперед в п'ятому сеті і психологія, можливо, десь більше зіграла. Тобто в початку матчу вони себе відчували, я думаю, більш розкуто. Уже під кінець матчу, я думаю, на них вже був більший тиск десь в цьому плані. І, можливо, це і стало фактором Ікс, і тому ми змогли переломити хід п'ятої партії в нашу користь.
Три з трьох В К «Поділля» тріумфував у всіх матчах третього туру чемпіонату України серед чоловічих команд вищої ліги. Першим візаві стало В К «Покуття». Наступного дня на майданчику підопічні Романа Ковальчука зустрілися з Олюртрансом Ел Ен Те У. Тут перша партія була за суперниками, решта за хмельничанами. У заключному протистоянні туру волейболісти з Хмельницького зустрілися з гравцями з Булава В К «Барком Кажани». Рахунок зустрічі три один. Наразі В К «Поділля» очолює турнірну таблицю у вищій лізі. Завдяки перемогам у всіх матчах команда вже забезпечила собі путівку до фіналу чотирьох. Хто з клубів складе хмельничанам компанію, стане відомо у лютому. Тоді відбудеться четвертий заключний тур регулярки.
Три перемоги було здобуто в крайньому турі. Команда не програла на попередньому етапі жодного матча, але <laughs> задоволення від якості гри, яку ми демонструємо, в мене особисто немає. Готувались дуже важко до цього туру, перехворіли майже всі гравці. М'яко кажучи, не, не в самій класній функціональній формі знаходимося. Є над чим працювати. Є ще до фіналу чотирьох півтора місяця. Цьому питанню будемо присвячувати час тренувальний. Ясно, що плани можуть бути у нас наполеоновські. Друге питання, як ми їх реалізовуємо на майданчику, який з цього всього буде потім, скажімо мовити, кінцевий результат. От ясно, що ніхто не їде програвати в фінал чотирьох, але суперник також буде, я думаю, вмотивований, підготовлений, там, можливо, більш досвідчений. І ясно, що це будуть важкі та напружені ігри.
У лютому С К «Сокіл», який йде на п'ятому місці в турнірній таблиці в чемпіонаті України, розпочне боротьбу у Кубку. Днями визначились пари однієї восьмої фіналу. На цьому етапі підопічні Романа Ковальчика зустрінуться із івано-франківським «Ураганом». Базова дата першого матчу – сьоме лютого. Мав шанс випробувати себе в черговому раунді Кубку М Ф К «Урбан» з Хмельницького, але його далі не пропустили гравці «Атлетік Футзал» з Дніпра. Протистояння між клубами зафільмувала наша знімальна група.
Перший тайм із натяком на хеппі-енд, другий, що претендував на трилер. Так можна охарактеризувати гру між хмельницьким Ем Еф Ка «Урбан» та «Атлетік Футзал» з Дніпра. Команди зустрілися в рамках третього попереднього етапу Кубку України з футзалу. Гра у Хмельницькому вирішувала, який саме колектив потрапить до однієї восьмої фіналу.
Зараз гол! Дмитро Сорока відкриває рахунок.
Першим у матчі відзначився граючий тренер хмельничан. За кілька хвилин підхопив гольову хвилю капітан «Урбана» Андрій Приян. До бажаного результату привів команду Святослав Зубик три нуль. Такий хід подій дозволяв хмельницькій команді зрівняти рахунок за підсумками двох ігор і перевести її у серію післяматчевих пенальті. Нагадаємо, у першому матчі у Дніпрі протистояння між футзалістами закінчилося на користь наших суперників чотири один. Та у другому таймі в Хмельницькому гра пішла не за сценарієм господарів майданчика. За одинадцять хвилин до закінчення зустрічі «Урбан» пропустив двічі. Під завісу протистояння зменшив відрив граючий тренер хмельничан Дмитро Сорока чотири два. Тож у підсумку перемога Ем Еф Ка «Урбан» у матчі відповіді, натомість не потрапляння до наступного раунду Кубку. Все через меншу кількість голів, ніж у суперників за підсумками двох ігор.
В першому таймі ми взяли ігру під свій контроль, виконали настанови тренера, пішли буквально в пресинг. Ну, нам не було куди відступати, і дійсно, і дійсно, чотири один рахунок, коли ми граємо на виїзді, тут вдома треба було забирати своє. Десь, може, трошки не вистачило, не знаю, але то вже таке, що буде, то буде. Ми розберемо свої помилки і будемо працювати далі.
Знаєте, як, як то кажуть, вдома і стіни допомагають, розумієте? Це по-перше, по-друге, дуже довга дорога до вас. Як, як хлопці з, з Урбану їхали до нас, вони заморилися по дорозі сто відсотків, і ми зараз це прочувствували, тому що точно так же, як і вони, ми їхали сюди на Хмельницький. Ми е, зробили одну помилку, і ми її виправимо. Більше день в день ми приїжджати не будемо.
У результаті жеребкування однієї восьмої фіналу «Атлетік Футзал» зустрінеться із «Хітом». Нагадаємо, на цьому етапі у боротьбу вступають десять команд екстраліги. У списку й ес ка «Сокіл» з Хмельницького. Він змагатиметься з івано-франківським «Ураганом». Базова дата першого матчу – сьоме лютого, матчу відповіді – двадцять четверте. Пуща Водиця приймала дев'ятий ігровий тиждень чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі. В ньому Б К Хмельницький протистояв трьом командам, а саме представникам столиці, Харкова та Кропивницького. Розпочали підопічні Ганни Шликової з поразок. У двох зустрічах різниця між командами становила двадцять два очки. У заключній баскетбольній дуелі туру хмельничани записали бали до свого активу, здобувши перемогу над Пуш Це Де У з Кропивницького. Після двадцяти ігор наші земляки посідають десяту сходинку у турнірній таблиці. Команда з Кам'янця-Подільського «Дідібао» розмістилася на два щаблі вище.
Врожайний на голи та не без інтриги. В Хмельницькому відбувся фінал чотирьох Кубку преміум-ліги з футзалу серед аматорських команд. У вирішальному поєдинку старту зійшлися команди «Хмельницькі делікатеси» та «Хелпікс». Вони напередодні переконливо обіграли своїх візаві – «Карат Меблі Ремтіон» та «Алмаз» відповідно. Фінальне протистояння обіцяло бути цікавим, адже команди йдуть поруч у турнірній таблиці й у відкритому чемпіонаті Хмельницького з футзалу. Перший тайм кубкової зустрічі закінчився із рахунком три один на користь фіалкових. Хід матчу змінила гра п'ятим. Саме вона принесла Хелпіксу два голи і нічию у поєдинку. Тож вирішила усе серія післяматчевих пенальті.
І з м'ячем справляється голкіпер. І автоматично команда Хелпікс здобуває перемогу.
Емоції переповнюють. Гра була нелегкою, але ми справилися з усіма поставленими цілями. Дякуємо нашим, нашій підтримці, хто прийшов нас підтримати. Ми боролись до кінця і все ж таки вибороли перемогу.
Кращими гравцями у командах фіналу чотирьох стали Артур Гринь, Дмитро Мартинюк, Тимофій Шеремета та Денис Калюжняк. Отримали нагороди і дитячі команди. Серед наймолодших у кубку здобули перемогу гравці «Віва Кап». У віковій категорії дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження команда «Сокіл» двадцять тринадцять. Серед колективів Ю тринадцять тріумфували футзалісти фаворита з Одещини. І ще один переможець – команда ДЮСШ номер один. Вона стала найсильнішою у віковій категорії дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Майже п'ятдесят шкільних команд змагалися у баскетболі три на три. Старт відбувся в рамках учнівської спортивної ліги Хмельницької громади. Колективи були розподілені на три вікові групи. Свої сили випробували учні п'ятих-одинадцятих класів. Переможці представлятимуть громади у загальнонаціональному проєкті Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Хто тріумфував серед юнацьких та дівочих колективів, розповімо далі. Одразу на двох кортах вирували баскетбольні баталії учнівської спортивної ліги. На одному змагалася середня вікова група, це юнаки п'ятих-шостих та сьомих-дев'ятих класів. На сусідньому – старша. Усього майже півсотні шкільних команд. У фіналі між збірними сьомих-дев'ятих класів зустрілися гравці одного навчального закладу – ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Спортивні учні кажуть, грати проти своїх непросто.
Коли ти знаєш фішки своїх же гравців, це буде дуже тяжко.
Тому що і вони знають твої всі ходи, і ми знаємо їхні всі ходи. Дуже буде цікаво, хто з нас виграє. Дуже насичені змагання, стільки емоцій було на цьому паркеті.
У вирішальному матчі трійка Даніїла, Іллі та Ростислава поступилась одноклубникам, останні у білих футболках, тож за другою командою ліцею золото старту. До слова, представники цього навчального закладу посіли перше місце й у віковій категорії десятих-одинадцятих класів, а у молодшій – першість за учнями ліцею номер один імені Володимира Красицького. Дівочі команди-переможниці та призерки учнівської спортивної ліги з баскетболу три на три визначились напередодні. Це гравчині ліцею номер одинадцять та два, також ЗОШ номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола.
Ми не обмежувалися одною командою, деякі заклади виставили дві команди, відповідно, щоб охопити більшу кількість дітей фізкультурно-оздоровчою роботою. Проводимо ці змагання з баскетболу три на три, відповідно до нашої учнівської спортивної ліги. І так співпало, що ці змагання проводяться і в рамках загальнонаціонального проекту «Шкільні ігри пліч-опліч зі спортом». Після завершення цих змагань переможці будуть представляти нашу громаду на рівні району і на рівні області. Будемо надіятися, що ми виставимо гідні команди і вони здобудуть відповідні місця, які дозволять брати е, участь в змаганнях всеукраїнських.
Матч між командами тривав вісім хвилин або ж до одинадцяти очок. Загалом учнівська спортивна ліга з баскетболу три на три вирувала впродовж трьох днів.
На майданчику грають три, три проти трьох. І тому кожен спортсмен може, має можливість показати свої індивідуальні можливості, свої індивідуальні технічні можливості. Тому це більш швидка, мотивована і більш така прогресуюча гра. три на три саме. Федерація баскетболу України завжди проводить чемпіонати як п'ять на п'ять, так і три на три. Це є основним із підвидів баскетбольного, да, суперництва. Тобто три на три також на Україні є. І да, це в майбутньому також дає дітям поштовх до того, щоб вони брали участь ще в вищих рівнях своїх змагань.
Після баскетболу школярі Хмельницької громади змагатимуться у футзалі. Нагадаємо, учнівська спортивна ліга розпочалася у дві тисячі двадцять третьому і триватиме до кінця навчального року. Охопить одинадцять видів спорту. За її підсумками Хмельницька громада отримає найспортивніші освітні заклади. Нагороди переможцям та призерам у Хмельницькому віншували трійки команд, які набрали найбільше очок у School of Champions з баскетболу. За звання найсильніших боролися юнацькі та дівочі команди, усього сімнадцять представниць шкіл Хмельницької громади. Серед спортивних хлопців без поразок увесь шлях пройшли гравці ліцею номер тринадцять. Серед дівочих тріумфувала збірна ліцею номер два.
Що це один з наймасштабніших шкільних чемпіонатів Які були в нас в місті за останні роки в плані організації, е, в плані залучення е, абсолютно усіх людей, причетних до баскетболу в місті Хмельницькому. Тобто всі акумулювали сили і зробили дійсно, дійсно крутий захід.
Вони тривали два з половиною місяці. Ми в минулому році започаткували такі змагання, вони відбулися з футболу, а також це вже ми закінчили цей чемпіонат. Дійсно, ці змагання дуже важливі, так як ми розвиваємо всі види спорту і ми започаткували такі великі колові змагання. Це є командна єдність, це є розвиток фізичних якостей.
Таким «Спорт дайджест» був цього тижня. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому екстремальний мотодует. Хто саме, побачите далі. Наразі ж залишайтесь на спортивній хвилі і не забуваймо донатити, аби наблизити нашу головну перемогу. Слава Україні!